Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сьогодні в нас інформація про щось хороше. Давайте поговоримо про щось хороше. Без якихось пророкувань. Не знаю, тут або навпаки пророкування. Ну, я б не хотіла б так просто, знаєте, щоб люди думали про те, що повинно відбутись. Про щось хороше, це, можливо, про якісь ваші хороші риси. Не знаю, давайте дивитися. Із хорошого. <laughs> Новини із тонкого світу. Вам або важко спілкуватись, да? Ви присутні, ви скрізь є там, де ви повинні бути. Ви приймаєте участь у розмовах, ви висловлюєтесь, але вам хочеться помовчати. Вам більше не хочеться летіти галопом кудись, вам хочеться знайти час зупинитись або взагалі втікти. Втікти від людей, компанії, подій, часу, від якихось обов'язків, от буває таке, що вам хочеться втікти. І ось оце буває, ви знаєте, воно починає виходити на передній план. Це добре. Пояснюю, це дуже добре. Таким чином, в такому стані, на цьому етапі, ми починаємо задумуватись про якість. І це не про якість тканин, якість їжі і тому подібне. Це пізніше. Зараз із хорошого ви задумуєтесь над якістю слова, настрою, стану, оточення, почутого, зробленого. Розумієте? Зараз першочергово ви будете задумуватись над якістю слів, над якістю спілкування. Ну, слова, спілкування в даному випадку майже одне і те ж. Чому? Тому що Ну, спілкуючись, ви що? Ви висловлюєте якісь слова, да? Так ось, ви зараз будете думати, що сказати, як сказати. Ви почнете, ви поки що не усвідомлюєте, що ви взагалі щось несете, і наскільки ви сильно впливаєте на людей, які вас оточують. Ви навіть поки що ви цього не розумієте. Ви підходите до цього моменту. І це дуже добре. <clears throat> Яким чином ви до цього підходите? У вас почнуть з'являтись такі, у когось, можливо, буде страх. Як на мене відреагують, як я звучу, чи грамотно, а те, а се. Ну, коротше, купа. А якщо я те скажу, подумаю те, то, да? Або не буду говорити, бо я там того не знаю, не цей. Ось це з цієї опери теж. Потім ви будете хотіти, ви навіть іноді, да, не будете усвідомлювати, що ви мовчите. Ви збагнете, що ви мовчите вже там якийсь певний час тривалий, да? Або у вас буде такий настрій, як замовчали, да? От мовчите і все. Потім ще у вас може бути, що ну, ви будете якось, знаєте, сторонитись людей, старатиметесь або якісь заняття робити, або бути чимось зайнятими своїм, чи десь бути зайнятим, да? Тобто десь бути відсутніми. Ну, аби не говорити. І ще один варіант, вам може здаватись, що вам нічого людям сказати. Ну, от цей період вам потрібен для того, аби помовчати. І для чого це? Тут перша карта лицар мечів, і тут на карті я вам піднесу поближче, тут людина без голови, бачите? Але функціонує, все рухається якраз в русі, тут зображено. Тобто, знаєте, можливо, це необхідно для того, ось оцей стан ваш, оце бажання помовчати для того, аби ви трохи схаменулись і усвідомили, що ви на автопілоті женете. І ви говорите те, що потрібно, ви робите те, що потрібно, ви живете так, як потрібно. Кому потрібно, що потрібно, ви не скажете. Можливо, хтось і скаже, і знайде дуже багато аргументів, але карта місяця, як вам сказати, знаєте, <clears throat> Да, йо-моє, на місяць вийшла карта жриці. Ну, ви самі повинні будете це усвідомити. Кому треба? Кому треба? Ну, от по-справжньому, кому це треба? Якщо цього не буде, то що? Для вас, для оточення. Якщо ви... Ну, тут карта місяця, ви знаєте, поки що все, тут все сказано. Ну і знову ж таки, паж мечів тепер. Це як учень. Ну, комусь, ну, це знаєте як? Це як людина, яка лише знайомиться із зброєю. Бо якщо лицар – це вже, скажімо так, той, хто вміє, це його вже один із основних напрямків, то паж – це такий, що, знаєте, от новобранець, ось так, зрозуміліше. Ну, перший етап, я ж кажу, це питання якості і не дивуйтесь, до речі, повинна попередити обов'язково. Не дивуйтеся, якщо вам в якийсь момент перестане бути важливим, нова це річ, чи вона стара, домашня чи ні, брудне чи ні. Ну, от не дивуйтесь, вам може стати комфортно виглядати, не знаю, як безхатько. Може таке бути. Да, колись це, ну не колись, а от відносно недавно це могли називати бомж-стайл. Зручність. Ну, от зручність і все. На якийсь етап і період вам, можливо, захочеться максимально все спростити. Я не бачу тут людей, які навпаки би почали наряжати себе в якісь там наряди. Це буде, ну, для того, аби відсторонитись. Ні, ви поки що цього не будете робити. Ви навпаки будете в такі темні приглушені тона одягатись. Якщо навіть червоний, то він не яскравий, а такий приглушений колір, жовтий, то теж. Ну, я маю на увазі, навіть якщо в вашому гардеробі, в принципі, там темних немає речей, да, там навіть коричневих, умовно, <clears throat> то лише яскраві. Все одно, тобто я не кажу про вирву око, оце, да, такі кислотні, ні. Але все одно є, скажімо, більш приглушені тона.
Ну і якщо навіть ви і будете говорити з людьми, особливо там, де, ну, я не знаю, там, де вас чують там більше, ніж троє, наприклад, да? То ви будете задумуватись, що ви говорите. Іноді ви будете, можливо, у когось можуть такі виникати думки іноді. Цікаво, а якою та або та людина мене бачить, яка там, я не знаю, стоїть там далі всіх. Цікаво, що це за людина. Іноді у вас буде просипатись цікавість саме до людей. Без всякого, вам просто буде, ну, якось цікаво. Ви почнете цікавитись людьми. Це все до питання якості. Тому що ви будете спостерігати за різними людьми і будете розуміти, яких насправді людей заслуговуєте ви, яка людина ви, які люди заслуговують вас. Да? І, ну, питання прив'язок із хорошого, питання прив'язок, воно буде остаточно йти. Так от, тут паж мечів, ось цей новобранець, він стоїть навпроти піраміди. Да? Піраміда – це теж знання глибинні, знання Всесвіту, це космічні знання, це якісь надзнання навіть. Да? Це і є мистифікація. Ну, це так, як нам подають із, скажімо, широкого формату подачі інформації. Да, і ви <clears throat> до вас донесуть вищі сили, як же ви насправді, вони покажуть вам, як же ви насправді впливаєте на людей. Це може бути наступним чином. Когось образили. Ви так ніби, ну, там, сказали, не знаю, ви навіть нічого не хотіли там в тій або іншій фразі, або інтонації взагалі щось внести, сказати, образити, чи виразом обличчя, а когось образили. Це не для того, щоб ви подумали, от я погана людина. Ні, це для того, аби ви збагнули, як ви впливаєте на людей. І те, що ви нічого, а інша людина образилась, навіть дитина, да, там, чи якось вас не зрозуміли, це їх право, вони мають на це право. Да, ви нічого не несли, але це сприйняття тієї людини. І якщо людина вас сприймає не так, як ви цього хотіли, або не так, які ви є, це не до питання людини, що вас не зрозуміли. Ні, це або в неї якісь там, чи в нього неправильні сприйняття чи розуміння. Не зовсім. Просто людина вміє відчувати так. Людина сприймає так, бо в людини щось є своє, розумієте? Центром і пупцем всього свого світу ми є лише у себе.
І коли ми нав'язуємо цей пупець і центр ще комусь, бо я так вважаю, так не може бути, розумієте? Тому що пупець вже є. Усвідомлює людина чи ні? Ну, звісно, якщо людина не усвідомлює в стані, та навіть елементарно жертовності, чи спасатель, Боже, спасатель, мені здається, це найгірше, бо жертва, вона в свій час стає агресором в будь-якому випадку, рано чи пізно, але стає більшість жертв, да? А от спасатель – це самознищення насправді, на мій погляд. Ну, не суть. Так, ви зрозуміли, да? Коли людина, наприклад, в якійсь, не знаю, десь там прострації, то да, нею легко управляти. А коли ви зустрінете особистість, принаймні таку саму, як і ви, і ви побачите, що спершу це може бути піти спілкування на ножах, бо десь хтось комусь переходить кордони, розумієте? І ні та, ні та сторона не боїться про це заявити. І зазвичай, якщо дійсно зустрічаються дві особистості, вони іноді, ну, які саме особистості, які все ж таки, як вам сказати, все ж таки поки що або в принципі керуються от амбіціями, его і, да? Ось так. Тому що навіть тоді, коли порушують наші кордони, насправді ніхто наші кордони не порушує. Людина порушує лише свої кордони. У всіх людей, от просто людей, ну, які елементарні кордони. Не плюй в колодязь, з якого доведеться попити води. Все. Ось і все, розумієте? Про щось хороше. Ну, я вас вітаю. Ви в якийсь момент зрозумієте, що ваша мрія збулась. Але <laughs> Ваша манера сприйняття, да? Якого саме сприйняття? Я не знаю, усвідомлюєте ви на сьогодні чи ні, що вам насправді про щось дійсно важливе для вас. Легше мріяти, да? Тобто це ваша така якогось роду навіть фантазія. Це той паралельний світ, де ви такі, які ви, ну, як ви собі те уявляєте. Але коли воно приходить або прийде, або приходило в вашу реальність, ви закриваєтесь. І до вашого усвідомлення це прийде. Я не знаю, хтось, можливо, або згадає, що це було бажання ще звідкись там давно. Або ви навіть це записували десь, да? Або ще щось. Ну, ви якось в шоці будете трошки. <laughs> Прикольно. Ну, іноді вам може здаватись, що все, що людина робить, це все от для вас, да? Це от, аби ви там, не знаю, аби ви побачили, аби вас порадувати. Ну, от якось так, бо ну, тут імператор перший вийшов, і тут імператриця, а поміж них маг, да? То, ну, якось... Прикольно. Ви знаєте, чоловіки, та що чоловіки, що жінки, але чоловіки дуже сильно хочуть любити. От саме любити. І ви знаєте, вони так цього бояться, от чоловіки, які мене слухають, ви боїтесь цього, ви до цього питання підходите логічно. І це не про те, що це чоловіки, це їхня логіка, це їхній спосіб мислення, це їхнє розуміння. Ні. Ні. Це, як вам сказати?
Ви знаєте, до речі, зверніть увагу, можливо, ви хочете любити, тому що всі цього хочуть. Можливо, насправді ви людина, якій добре без любові, і в цьому втіленні саме так вам і потрібно. Бо ви можете, я не знаю, щось робити, чимось займатись, якось впливати, навіть своїм способом життя на когось. Або ви щось маєте створити, написати, зробити. І, можливо, у вас якась, не знаю, посада така чи специфіка заняття. Не обов'язково бізнесу, да? Ну, таке. Можливо, у вас якісь особливі дари, до речі. Ви можете бути в шоці від того, і от перед цим я казала, що от щось збулось те, про що ви там колись думали або писали. Ви будете в шоці від того, що на вас реально реагують страшний суд. Що реально, ну, от ви отримаєте ще одне підтвердження, що щось існує. Якось все сталося так, що те або те збулось. Тепер жінки. Жінкам, ну, по нашій натурі, я вам скажу так, треба бути закоханими. Тоді ми легкі, тоді ми приємні. Знову ж таки, закоханими це не обов'язково в когось, в якусь платонічну людину. Ні. <coughs> Закоханість, вибачте, це стан. Це стан натхнення, стан усміхненості. Тоді дівчата, жінки розквітають. Да всі розквітають в цей момент. Але от нам, жінкам, треба бути натхненними, нам треба десь черпати натхнення. Поки що, скажімо, в межах еволюції, в яких ми знаходимось, ми свідомо вміємо бути закоханими, ну, в людину. Да? От. А тут вас вчать бути закоханими в справи, в те, що ви робите. Так от, як вчать? Ви шукаєте або ви збагнули, що у вас немає Справи, яку ви любите, от прям любите, щоб ви цим займались, і от прям, ну я не знаю, прям вам все одно дощ, холод, мороз, сонце, ну, взагалі все одно є настрій, нема настрій, немає такого заняття, да? Ну ви будете його шукати. Не всі, можливо, саме вам треба і звернути на це увагу, що вам треба шукати справу. Або якраз таки ви зрозуміли, що таких справ у вас немає, і ви якраз дійдете до того усвідомлення і розуміння, що якось ви не транслюєте любов, якось все так механічно, навіть в спілкуванні з дітьми, в занятті справами. Можна сказати, нас справи засмоктали. В якійсь мірі так, але якщо, наприклад, як вам сказати, без прямої трансляції любові, да, ну от, наприклад, вам все одно, які там справи, які не справи. Я прийшла додому, тут всі свої, там, все забулось якось, або там поговорила з чоловіком, чи з хлопцем, чи з подругою, якось воно так все відпустилось, чи з мамою, да? Ви можете помітити, що нема такого, і або людини такої немає, або у вас давно такого не було, щоб от ви так раз і вам як рукою зняло. Для цього треба бути натхненною, треба бути легкою, незважаючи на всю серйозність, яка вам може бути притаманна, до речі. Жезли, жезли, активність, ієрофант, активність. Вам треба налагодити спостережливість і зосередженість. Ви можете сказати, ієрофант, імператор, імператриця, що ви людина зосереджена. Ну, не в якійсь, а так, воно саме так і є, але наразі ви вмієте зосереджуватись на тому, на що ви маєте вплив. На тому, що можна побачити, потрогати, на тому, на комусь. Да? Ну, от те, що можна побачити своїми очима. А от зосередитись на внутрішній енергії важко. Ви це робите в голові. Ви це можете робити з науки. Вам треба відкинути науку, вам <laughs> треба відкинути голову, зануритись донизу до себе і працювати так. Ну, комусь тут рекомендовані і приписуються медитації, знаходити для них час.
Наступне, у когось може не бути місця, можливості, проживаєте не одні, або там, я не знаю, от, ну, не можете собі дозволити там сказати, так, все, стоп, ніхто мене зараз не чіпає, там, да? Ну, от, можливо, по якійсь причині не можете, бо саме для цих людей тут інформація ця. Не лініться, вчіться сконцентруватись, концентруватись на внутрішньому стані, думках, інтуїції, да, розмові ментальній. Можна, не заплющуючи очей. Тому ось так. Ну, і з хорошого наостаночок скажу вам наступне, що ви починаєте рости над собою. Почувши ту або іншу інформацію, вам стає щось зрозумілим, ви отримуєте вектор, хапаєтесь і, я так наскільки бачу, будете розвивати. Але будьте готові, що іноді запалу, ну, надовго не вистачає. Тож, раз ви за це взялись, тоді попутно, да, навіть якщо там якийсь інтерес пропав, попутно вчіться шукати інтерес, попутно вчіться самі себе розганяти, роздмухувати свій вогонь. Розумієте? Ось так, любі, ось так. Така то сьогодні була інформація. Дякую, дорогенькі, за те, що ви поруч. Дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Дякую за всі ваші вподобайки, підписки і особливо щиро дякую вам за відписки. Любіть, цініть, мрійте, дійте. Я бажаю всім нам тиші від війни, всім воїнам повернутися додому, велика їм шана і велика вдячність. Всім дякуємо і я бажаю всім добра.